Доброго дня! Сьогодні показуємо встановлення конструкції на об'єкті, а саме це у нас дві металопластикові перегородки та одна конструкція із сендвіч-панелей. Замовлення у нас було з великим проханням виконати все під ключ, а саме встановити, закріпити конструкції, закрити відразу монтажний шов, тобто щоб воно все виглядало вже в завершеному вигляді після закінчення наших монтажних робіт. Тому ось конструкцію встановили. Це ми маємо такий міжкімнатний варіант з натискним гарнітуром. Ось так от із середини це виглядає. Встановили конструкцію через підсилювач для надійності, оскільки петлі були на середині конструкції. Маємо ось таку глуху віконну раму, теж із закриттям монтажної піни пройшлися герметиком, а безпосередньо на самих конструкціях, там де двірні, то з обох сторін ми закрили пластиковим П В Х нащільником. Двері у нас з можливістю закривання на ключ безпосередньо, тобто ручка натискна, з обох сторін можна закрити і відкрити ключем. Ось такий вигляд це все має вже із коридору загального, тобто тут теж ніякої піни не видно, тому якраз виконали все те, як просив у нас замовник. Ось такий гарний монтажний шов, з коридору теж все в завершеному вигляді, тобто виконуємо повністю під ключ, так що ви вже після нас нічого не робили.